Сьогодні поговоримо про важливу тему, яка стосується всіх, хто веде бізнес в електронній комерції, а саме фулфілмент. Фулфілмент – це не просто складування товарів, це ціла система, що містить обробку замовлень, пакування та доставку продукції до кінцевого споживача. Правильна організація фулфілмента може стати тим фактором, який виділить вашу компанію на тлі конкурентів. Чому ж це так важливо? По-перше, швидкість обробки замовлень. Сучасні покупці хочуть отримувати свої замовлення швидко, і затримки можуть призвести до втрати клієнтів. Фулфілмент-центри дають змогу оптимізувати цей процес, забезпечуючи швидке виконання замовлень. По-друге, це економія часу та ресурсів. Управління складом і логістикою потребує значних зусиль. Передаючи ці функції спеціалізованій компанії, ви можете зосередитись на розвитку вашого бізнесу, поліпшенні маркетингу, роботи з клієнтами та розробці нових продуктів. Не варто забувати і про гнучкість. Фулфілмент-партнери можуть масштабувати свої послуги залежно від сезонних коливань попиту. Це особливо важливо у святкові періоди, коли обсяг замовлень може значно вирости. Крім того, правильний фулфілмент може позитивно позначитись на репутації вашого бренду. Якісне пакування та своєчасна доставка створюють позитивний досвід для клієнтів, що своєю чергою збільшує ймовірність повторних покупок і рекомендацій. На завершення хочеться зазначити, що успішний фулфілмент – це ключ до задоволення клієнтів і зростання вашого бізнесу. Інвестуйте в правильні логістичні рішення і спостерігайте, як ваш бізнес розквітає.